Доброго, ми з України. Значить, у нас чемпіони з'явились. А, і новий чемпіон а, костюмований Ахілес. Значить, клас Паладін Обет Искупления. Далі йому дали фішечку. Герой е, має вроджену властивість протидіяти недугам, які впливають на ці, е, ну, прицільність, міткість. Не при, застосовується до е, недугів. Ще раз не зовсім зрозумів. Не застосовується до недугів союзників. А, ну це якби само собою. Так, значить, по статах. Атака середнячкова, броні більше від середнього, багатенько, і здоров'я також ні в року. Е, по ультимейту. Ну що, е, самий більший косяк — низький набір мани. Це погано. Зробили б його середнім, ну це був би зовсім інший герой. А так, ну, дванадцять камінців. Крути, не крути, більше десяти ти його не розкрутиш. Е, а десять камінців попробуй нарий. Поки він зарядиться, то е, вже, можливо, <laughs> ні до чого його заряд буде. Значить, стосовно е, його ульти, наносить шкоди двісті шістдесят всім ворогам. Це багато. Як для масовика, то це багато. Але низька швидкість мани. Є масовики, той самий Лев Антон, мені здається, двісті вісімдесят б'є, Кролик б'є триста. Далі, всі вороги отримують сорок, мінус сорок до прицільності на чотири ходи. Це майже половина. В принципі, ще можна якогось арта йому накинути. Я так розумію, що буде десь якихось там сорок два чи сорок чотири. Грубо кажучи, це половина. Це круто. Тобто кожен другий удар буде в пустоту. Коли ефект пониження прицільності перестає діяти, всі вороги отримують ще по триста шкоди. Це боляче. Тобто він бахне раз триста, грубо кажучи, по всіх, потім бахне ще раз триста по всіх. Ну, в принципі, це шістсот знімати по всіх, це досить боляче. І виліковує кожного союзника на двадцять п'ять відсотків від е, шкоди, якої нанесли. Ну, такий собі хіл. М. Що я скажу?
Бафнули, ну, не вражає. Чесно, не вражає. Єдине, от що йому псує, якби його зробили середнім, дев'ять камінців заряда, тоді б можна було щось би говорити. А так, ну, оця низька швидкість мани ні про що. Е, в атаці, розумієте, я за те, щоб команди були збалансовані, щоб вони заряджались більш-менш з однаковою швидкістю. Е, тому, ну, це я говорю про П В П, да? Е, тобто, як в атаці, ну, я не бачу сенсу в його використання, чесно. Да, класно, да, мінус сорок по всіх, е, не, ну, будуть мазати, класно. Але ж попробуй його заряди. І коли зарядиш, ну, я ж кажу, може бути досить пізно. В обороні, ну, хіба на плечі, але, ну, якщо брати того самого Пазузу, ну, Пазузу, як на мене, був герой місяця, його наловили. Е, перед цим, ну, там, рік назад я ще не грав, був Автолік, герой місяця, швидкі, які, е, ну, досить такі неприємні герої в обороні, на плечі там Фіола. Тому Ахілес, ну, ну не то. Е, чесно, не то. Як для героя е, бафнутого, оця низька мана його псує. Про Титана, про якісь події я взагалі мовчу. Е, чому? Тому що, е, ну, що на Титані? <laughs> Бахкати двісті шістдесят по Титану при атаці базовій сімсот сорок дев'ять, де <laughs> якась Мулан б'є сімсот сімдесят. Ну, ні про що. Події, ну, також особо не бачу. Використання, да, в шахтах на швидкій мані. Війни на швидкій мані немає чомусь. Раз вона була, та війна, потестили і все, і пройшла. Тому, ну, чесно, ну, досить такий посередній герой. Ту саму Сів чогось зробили середньою, да, костюмовану, а його залишили з низькою маною. Тому оціночка йому, на великий жаль, ну, аж вісім. Тому що в нього якби примочки якісь певні є, десь, я ж кажу, на швидких шахтах його можна використовувати. А взагалі, ну, мабуть, якби навіть я його піймав, то якщо б і вкачував би, то десь з п'ятим по списку, не раніше, тому що є купа героїв, які пріоритетніші. Ну, в цілому все. Дякую за увагу.